Тому дивіться, що ви можете почати робити вже вдома, щоб позбутися цієї проблеми. Перше, звичайно, що це змінити ваші харчові звички. Якщо ви досі не розумієте, як у вас з харчуванням, то дивіться, просто попишіть щоденник харчування, поспостерігайте, що ви, просто позаписуйте, що ви їсте. І тоді ви зможете проаналізувати все, що у вас є в раціоні, і змінити це. Друге, ви повинні почати пити теплу воду, тому що тепла вода, вона безпосередньо впливає на роботу жовчного міхура, і жовч починає виділятися безперешкодно. Ви можете почати снідати, якщо ви не снідаєте, це супер важлива історія. А, також, що наша основна задача – це вживати достатню кількість рослинної їжі. А, якщо ви не вживаєте там хоча б триста-чотириста грамів салату в день, ви не зможете прибрати ці, цю проблему, тому що а, у вас буде завжди переважати патогенна флора.